Вітаю вас, другокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми будемо спостерігати за словами з буквами Ґ та Щ. Пролунав дзвінок. Ми розпочинаємо наш урок. Допитливі в класі діти про все хочуть знати на світі. З добрим ранком розпочато день. Першим ділом женемо лінь. На уроках не нудьгувати, а пізнавати, читати й писати. Працюємо сьогодні за підручником на сторіночці сімнадцять вісімнадцять. Давайте пригадаємо. Це усі повинні знати. Нас не можна роз'єднати. Відрізняємось ми чим? Літер дві, а звук один. Про що тут говориться? Правильно, про літери дж, дз. Ці літери мають один звук і позначаються на письмі однією рисочкою або двома. Запишемо каліграфічну хвилинку. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Сьогодні попрацюємо над написанням літер дж, дз. А також запишіть прислів'я. З малого джерельця велика річка починається. Підкресліть, будь ласка, в прислів'ї слова з буквосполученням дж. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Пограємо в гру «Будь уважним». Для цього вам знадобиться жовтий олівець та червоний. Якщо ви почуєте слова з буквосполученням дж або дз, піднімаєте вгору жовтий олівець. Якщо чуєте відсутність цих словосполучень, піднімаєте червоний олівець. Я слово зараз вам скажу, в якому дж стоїть чи дз. Ти відповідь свою скоріш, олівчик покажи. Джем. Зима. Дзвін. Жито. Дзеленчати. Джунглі. Жоржина. Береза. Бджоли. І останнє слово дзеркало.
Сьогодні на уроці ми станемо з вами маленькими чарівниками, бо будемо вправлятися у перетворенні слів. Відкрийте підручники на сторіночці сімнадцять. Подивимося вправу один. Прочитайте вірш, який подобається Гаджикові. З Г слова вчимось читати. Гава, гудзик, гелготати, а в словах таких як глей, гуля, а ще гава, поміняєш Г на К, вийде щось цікаве. Ось такий віршик сподобався Гаджикові. Давайте пояснимо, як ви розумієте значення виділених слів. У нас є слово глей, гуля і гава. Отже, діти, глей – це густий сік, затверділі виділення, які виступають у деяких рослин на поверхню кори при її пошкодженні. Ви таке, звісно, могли спостерігати. Гуля – це заокруглена опухлість, наріст на тілі людини або тварини. А гава – це хижий птах із чорним або сірим пір'ям. Це те саме, що ворона. Давайте запишемо ці слова собі в зошит. Запишіть вправа два. І на наступному рядочку запишіть ці слова – глей, гуля, гава. А тепер замініть в написаних словах першу букву так, як сказано у вірші. На яку треба буде поміняти букву? Правильно, на букву К. Отже, глей буде яке слово? Клей, гуля, куля, гава, кава. Молодці! На наступному рядочку запишіть ці слова також. А тепер, діти, складіть два речення зі словами однієї пари і запишіть. Я, наприклад, вибрала пару кава і гава і склала такі речення. Гава сиділа на дереві, кава була смачна. Поставте відео на паузу, виберіть собі е, слова пари та придумайте речення. Ну що, працюємо далі. Давайте прочитаємо текст. Гава і гуси. Гава зчинила гвалт. У садку пожежа. Вогонь палає. Годі галасувати, загелготали гуси. То червоніють ягоди калини. Давайте вставимо пропущені букви в слова Г чи Г. Отже, перше слово гава, Щинила ґвалт. У садку пожежа, вогонь палає. Годі галасувати, загелготали гуси, то червоніють ягоди калини. Дайте відповідь на запитання читалочки. Що налякало Гаву? Правильно, її налякала пожежа. Хто її заспокоїв? Її заспокоїли гуси. А як саме? Вони пояснили Гаві, що то не пожежа, а ягоди калини. Чому Гава переплутала калину з вогнем? Правильно, коли достигає калина, діти, вона стає такого яскраво червоного кольору, і її можна переплутати з пожежею. Випишіть, будь ласка, з тексту про Гаву слова з буквою Ґ. Запишіть вправа шість, поставте відео на паузу та зробіть це завдання. Можете доповнити утворений ряд іншими словами з цією буквою. Отже, давайте перевіримо. Ви повинні були записати слова гава, гвалт, загелготали. Молодці! Давайте прочитаємо розповідь родзинки. Під кущем калини сиділи рибалки. Ось заворушились поплавки. Юрко впіймав щуку, а Сашко – ляща. Скажіть, будь ласка, яку букву тут пропущено? Правильно, тут пропущена буква «щ». Кущем, щуку і ляща. А що ви знаєте про цю букву? Давайте пригадувати. Давайте перевіримо себе за правилом. Буква «щ» позначає два звуки «ш», «ч». І на звуковій схемі буде позначатися двома окремими рисками. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Працюємо далі. Спишіть, будь ласка, розповідь родзинки про рибалку. Поставте відео на паузу, запишіть вправа вісім та спишіть текст. Не забудьте підкреслити слова з буквою «щ». Ну що, давайте перевіримо. Ви повинні були підкреслити слова кущем, щуку, ляща. Давайте з вами побудуємо звукову схему слова кущ. Випишіть його на новий рядок. Отже, К – твердий приголосний, У – голосний, Щ має два твердих приголосних звука. Порахуйте, скільки букв і скільки звуків в цьому слові. Отже, три букви, чотири звука, тому що «щ» має два звуки. І скільки складів порахуйте? Правильно, один склад. Розумнички. Перетворення на нашому уроці тривають. Щебетунчик також любить утворювати слова зі своєю улюбленою буквою. Він хоче і вас навчити це робити. Спробуємо перетворити подані слова за зразком. Слова у нас ранок, тиждень, вечір, рік. А зразок такий: день щодня. Поставте відео на паузу, запишіть вправа дев'ять та перетворіть ці слова за цим зразком. Ну що, перевіримо. Ранок щоранку. Тиждень щотижня. Вечір щовечора. Рік щороку. Молодці! А тепер поміркуйте та запишіть у зошит два речення про те, що ви робите щоранку і щовечора. Ну, наприклад, щоранку я чищу зуби, а щовечора я дивлюся телевізор. Поставте відео на паузу та напишіть, що ви робите.
Самостійно виконайте завдання на сторіночці вісімнадцять, вправа одинадцять. Не забудьте повторити правило. У вправі вам потрібно буде скласти слова з поданих букв. Подивіться на ці букви. Перше слово буде ящірка, а друге ганок. Правильно. Потім ви побудуйте з ними речення і запишіть собі в зошит, і обов'язково виконайте звукобуквений аналіз слово ящірка. Наостанок виконайте інтерактивне завдання. Посилання на нього я надішлю після уроку. Дякую вам за старання. Оберіть собі квіточку вашої роботи на уроці, намалюйте її після виконання всіх завдань. Ви сьогодні були молодчинки. До нових зустрічей!